Вітаю, друзі! В Україні сьогодні волонтерство – це героїчна реальність. Від перших днів повномасштабної війни люди по всій країні стали на допомогу армії, лікарям, переселенцям, одне одному. Волонтерство в Україні – це рух, що тримає Україну на ногах. Це приклад для всього світу. Але сьогодні я хочу подивитися в інший бік. Не замінити українську історію, не применшити її, а доповнити. Показати, як в іншій країні, у Великобританії, волонтерство розвивалося протягом ста п'ятдесяти років, як народжувалась сама ідея допомагати незнайомцям, як підтримка ближнього стала звичкою, стилем життя, частиною культури. Чому саме Британія? Бо там інша історія, інший досвід, але теж справжній. Він показує, як із маленьких ініціатив виникає велика традиція, як звичайні люди змінюють суспільство, як небайдужість передається з покоління в покоління. Це не порівняння, це розповідь, бо в кожній добрій історії, незалежно від мови чи прапора, є щось спільне, щось людське. І саме це я хочу показати. І так, починаємо. Початок дев'ятнадцятого століття. Вікторіанська доба. дев'ятнадцяте століття – це час промислової революції, неймовірного зростання міст і страшної бідності. Саме у вікторіанську епоху зароджується ідея соціальної відповідальності, яка стає підґрунтям для волонтерства. У тисяча вісімсот сорок четвертому році засновується перша школа, безкоштовна школа для дітей із найбідніших районів. До тисяча вісімсот сімдесятих років таких шкіл уже понад триста п'ятдесят, а викладали в них переважно волонтери. Вони вчили дітей читати, писати, рахувати і давали надію. Флоренс Найтінгейл – ще одна фігура цієї епохи. Після Кримської війни вона реформує догляд за пораненими, створює першу школу медсестер у тисяча вісімсот шістдесятому році. Її учні – часто волонтери, які працюють заради ідеї. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Лондоні створено Британський Червоний Хрест, спочатку як ініціативу приватних осіб для допомоги пораненим солдатам. З'являється перша служба, яка вперше систематизує благодійну допомогу і висуває ідею, що підтримка має бути не тільки милосердною, а й ефективною.
У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році створено добровільну організацію для збору коштів на утримання невеликих лікарень, що не фінансувались державою, і за кілька десятиліть зібрали понад вісімсот п'ятдесят тисяч фунтів. Це час, коли волонтерство виходить із церков і домівок і стає частиною суспільної моделі. Люди не просто жертвують, вони діють. Перша світова війна. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році створюється система добровольчих загонів допомоги. І до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року діє понад двох тисяч підрозділів із сімдесятьма тисячами волонтерів. Переважно це жінки. Під час війни їхня кількість зростає до ста двадцяти п'яти тисяч. Вони рятують поранених, доглядають у шпиталях, працюють на фронті. Від серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років кількість шпиталів під опікою волонтерів виростає з двохсот сімнадцяти до понад тисячі семисот. Понад тисяча чотириста волонтерок нагороджено медалями, двісті п'ятдесят загинули під час служби. Історія їхньої мужності вражає. Це був момент, коли волонтерство стало національним фронтом турботи. А вже у наступному відео ми з вами продовжимо цю подорож. Я розповім вам, як волонтерство розвивалось під час Другої світової війни, як стало частиною культури у повоєнні роки і що з ним відбувається сьогодні. Ми побачимо, як змінювався цей рух і як Британія досі підтримує тих, хто потребує допомоги, зокрема і біженців з України. Не пропустіть, бо найцікавіше ще попереду.